Про сучасне та актуальне говорить Івано-Франківськ, а точніше художники. Що таке для них сучасне мистецтво, розповідають цього разу не образами, а словом. Одноіменний арт-проект започаткував їхній колега Ярема Стецик як відповідь на бурхливу реакцію мешканців міста довкола виборів керівника Це Ес Ему та муралів. На плакатах, що нині прикрашають стіни бастіону, цитати близьких йому людей. У кожній своє визначення, яке автор проекту прагне не просто донести відвідувачам, але й зберегти у часі.
Тут є дуже цінні люди для мене, тобто які залишили свій підпис під тим словом, яке вони написали. І ті люди, які залишили, вони там точно дурного не написали, їхні цитати можна буде розбирати роками. У мене таке враження, що мистецтво взагалі це слово то, яке означає тільки то, що нове, сучасне, ну, тобто все мистецтво, воно, а все решта вже стає традиційнішим, консервативнішим, ремісничим. Тобто воно вже там має, тобто мистецтво має горіти, поки воно там горить. Воно може не сприйнятися більшістю, зрозуміло, але треба це розуміти.
Загалом до проекту війшли роботи більше десятка франківців. Хтось закликає мешканців не бути рагулями, а думати та переосмислювати. Інші переконують, сучасне мистецтво – це любе голубе. А от мистецтвознавець Анатолій Звіжинський навпаки запропонував художникам помовчати. Сам радіє, мешканці нарешті помітили, що у Франківську таки є це актуальне мистецтво. Живе воно тут уже не перший десяток років, от лише на вулиці вийшло нещодавно. І зрозуміти його, каже, не всім дано.
Ну, воно відкрите для будь-кого, хто думає, хто цим цікавиться. Воно драстичне, воно може бути несподіваним, воно не завжди таке, як, як, ну, не таке звичне, як ніби було щось вчора, але в цьому суть його і полягає, якось розширювати і естетичні рамки того, до чого ми звикли, і ідеологічні рамки в тому житті, в якому ми живемо, бо мистецтво найшвидше, мабуть, що якось реагує на ті зміни, які ми переживаємо.
Сучасне мистецтво – справа суб'єктивна, так на своєму плакаті написав директор музею мистецтв Михайло Дейнега. Переконує, будь-який його прояв має право на існування, от лише в особистому просторі. А коли твір виходить уже на загал, тут треба пам'ятати про відповідальність.
Сучасне мистецтво не може бути ні апатажним, ні дебільним, ні якимось там з викривленими шизами. Кожен може собі малювати все, що хоче. Прошу дуже. Але є якась певна відповідальність. Там закидають, що це провінційність міста Івано-Франківська, і через те громадськість не може зрозуміти, що нема навіть чого їм розказувати про це, пояснювати сучасне мистецтво.
То в мене тоді запитання: а чого ви, хлопці, пхаєтеся сюди?
Долучитися до неординарного проекту нині запрошують усіх охочих. Для них у галереї залишили чисті аркуші, маркери та фарби. Єдине, про що просять – не доповнювати своїми думками уже написане. По завершенню виставки спільно створені картини замешкають у Підпечерській художній школі. А ще, каже Ярема Стецик, має намір їх продати, а виручені кошти вкласти у розвиток Центру сучасного мистецтва. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.